Розв'язуємо рівняння. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми маємо добуток мінус 1 поділити на відомий множник на 0,01. В результаті, звісно, буде знак мінус, потім ми кому перенесемо на дві цифри вправо і буде мати мінус 100. Тобто, як ми бачимо, це відповідь А. Далі підносимо до степеня, і ми маємо піднести кожен з множників, що стоїть в дужках. Мінус 2 в третьому степені. По-перше, знак мінус, і 2 в третьому – це 8. Потім х у четвертому підносимо до третього степеня, показники перемножаються і буде х в 12 степені. Мінус 8х в 12 – це, як ми бачимо, відповідь Б. Далі, в канцелярському магазині одна ручка 6 гривень коштує, а набір з двох однакових ручок 10 гривень. Ми маємо отримати ручки за 58 гривень. Ну, напевне, наборів ми можемо купити на 50 гривень, тому що кожен набор коштує 10 гривень. Отже, 50 гривень ми тратимо на набори, і потім одна ручка коштує 8 гривень, то ще ми 6 гривень, точніше, ми ще 6 гривень витратимо на одну ручку. В результаті у нас ще, звісно, гроші залишаться, але вже більше купити неможливо. Таким чином, якщо ми купляємо на 50 гривень набори, то 50 ділимо на 10, 5 наборів ми купляємо, а це по 2 ручки. Тому 5 множимо на 2 і додаємо одну ручку за 6 гривень. Як ми бачимо, це 11 ручок. Отже, відповідь В. Знаходимо даний вираз. Що робить показник мінус? Він перевертає дріб, і в результаті, якщо в нас була 1 четверта в мінус другому, то буде 4 перших в другому. Тобто, фактично, це 4 в другому 16. 4 помножити на 4. Якому проміжку належить це число, як ми бачимо, це проміжок від 10 до плюс нескінченності. Отже, відповідь Д.
Ми маємо знайти величину кута АОК. Можна знайти, чому дорівнює кут КОБ. Кут КОБ – це сума 80 і 30, 110 градусів. Весь кут АОБ розгорнутий кут, а отже кут АОК, щоб знайти, ми від 180 градусів віднімаємо 110 градусів. Таким чином 70 градусів. Відповідь Г. Шукаємо точку перетину з вісю ОY. По х у нас 0, а по y, як ми бачимо, 4. Отже, це точка з координатами 0, 4, відповідь Д. Шукаємо координати різниці векторів. Запишемо, що вектор B має координати у нас мінус 7, 0, 3. Вектор А має координати 2, 1, мінус 5. Будемо віднімати. Тому вектор С координати такі має. Мінус 7 віднімаємо 2, мінус 9. 0 віднімаємо 1, мінус 1. Від 3 віднімаємо мінус 5. В результаті до 3 додаємо 5, це буде 8. Ось такі координати. І ми бачимо, що це відповідь В. Далі будемо розв'язувати рівняння. Це рівняння пропорція, і тому ми розв'яжемо її, дане рівняння, за основною властивістю пропорцій. Тобто добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, 4х дорівнює, одиницю ми множимо на вираз, вираз залишається таким же. Тому 4х додаємо 2х, це 18, 6х дорівнює 18, а х буде дорівнювати 3. 18 поділили на 6. Якому проміжку належить корінь рівняння? Від 0 до 4. Відповідь В. Шукаємо, які з наведених тверджень є правильними. Пряма проходить через центр кола. Лежить цим колом в одній площині. Дійсно, має з колом дві спільні точки. От, проходить через центр, тому дві точки перетину. Перше твердження вірне. Діаметр кола, перпендикулярний до хорди, проходить через середину цієї хорди. Це ми дійсно досить часто використовуємо як факт, тому що от ми маємо завжди Що якщо діаметр перпендикулярний до хорди, він ділить її навпіл, і навпаки, якщо він ділить навпіл, то він перпендикулярний до хорди. Друге вірне. А от два діаметри, що не мають жодної спільної точки, провести в колі неможливо, тому що кожен з даних діаметрів проходить через центр кола. Таким чином, вірні перше і друге твердження, і це відповідь Б. Далі будемо розв'язувати нерівність, логарифмічну нерівність. Як ми бачимо, ліва частина і права цієї нерівності – це логарифм з однієї тієї самої основи 0,3. Тому далі ми маємо цю основу 0,3 порівняти з одиницею, вона менша від одиниці. І тому при переході до підлогарифмічних виразів ми маємо поміняти знак нерівності, тобто записати, що х плюс 3 менше за 4. Разом з тим ми обов'язково дописуємо ОДЗ, х плюс 3 вираз під логарифмом повинен бути більшим за 0. Ось така система. Розв'язуємо її. Маємо, що х менше одиниці, 4 відняти 3, а тут х більше за мінус 3. Ну, якщо показати це на числовій осі, менше одиниці, більше за мінус 3. Як ми бачимо, це проміжок від мінус 3 до одиниці, отже, відповідь Б.